Добрий день, хлопчики й дівчатка! Сьогодні на занятті ми з вами прочитаємо та вивчимо вірш Марії Познанської, який називається «Про золоті руки». Він нам розповість про повагу до людей різних професій. Сідайте, діти, у гурті, зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ті руки звичні до землі, будують, вміють шити. Ми часто бачимо мозолі на їх долонях, діти. Всі вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю. Тож хочу розповісти вам усе про них, що знаю.